Привіт, друзі рибацюги! З вами канал Best Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і, в свою чергу, дуже актуальну, а саме рибалка на ляща, як і коли краще ловити ляща. Так що буде цікаво. Не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали! Лящ – досить великий представник сімейства коропових, має високе тіло, сильно стисле з боків. Голова при цьому дуже маленька порівнянно тілу риби. Його голова і спинка мають темно-сірий колір, а плавники світло-сірий. Поступово забарвлення тіла стає світліше, а черевце риби взагалі біле, хоча колір може варіюватися. Він може стати більш темним з віком риби. Зазвичай лящі досягають від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів в довжину, але якщо пощастить, вам може попастися екземпляр довгожителя у віці понад десять років, довжиною близько сімдесяти п'яти сантиметрів і вагою понад п'ять кілограмів. Тіло ляща стисло з боків, плоске і високе. Дивно, але настільки високим тілом не може похвалитися жодна інша прісноводна риба. Все воно вкрите невеликими, щільно сидять лусочками, голова риби невелика, а маленький рот може висуватися вперед, утворюючи трубочку. Це дозволяє лящеві добувати личинки з мулу. Робить він це дуже просто. Спочатку набирає в рот води, а потім із зусиллям викидає цівку прямо в мул і розмиває його. Залишається тільки підібрати все личинки, які опинилися на увазі. Спинний плавці ляща високий, але короткий, анальний ж майже вдвічі довший за спинний, а хвіст вирізаний так, що його нижня частина виявляється довше верхньої лопаті. До речі, за забарвленням плавників, які чисто сірі без червонуватого відтінку, можна легко відрізнити ляща від густери. Особливості способу життя ляща: лящі живуть великими зграями в придонному шарі води. Вони вважають за краще ділянки водойм з рідкісною рослинністю на піщаному, листому або глинистому дні, глибокі ями і завали каміння. Ближче до берега лящі виходять для нічної годівлі і розмноження, проводячи весь інший час на глибині. Тільки в теплі безвітряні дні лящ, як виняток, може ненадовго піднятися ближче до поверхні. При достатній кількості корму зграя може залишатися в одному місці довгий час, не здійснюючи переміщень. Мігрувати зграя починає лише в двох випадках. Відправляється в більш глибокі місця напередодні зимівлі, під час нересту. Як тільки настає весна, лящі відправляються на нерестовища. Там вони спочатку тримаються в більш глибоких місцях, а перед самим початком нересту, коли вода прогріється до дванадцяти градусів Цельсія, великими групами прямують в прибережну зону. Це стосується і тих лящів, які мешкають і в слабосоленої воді наших морів.
На нерестовищі вони відправляються в гирла, які впадають в море річок. Лящ привабливий рибалкам ще й за те, що ловиться круглий рік. Але все ж таки в залежності від пори року він веде себе по-різному, тому варто розібратися, коли риба клює найкраще. Період з середини весни до жовтня вважається найкращим для лову ляща. В цей час він їсть абсолютно все і не складе труднощів його зловити на будь-яку приманку. Взимку лящ веде себе не дуже активно, але любителі зимової риболовлі все ж ловлять його. Улов в цей час буде менше, ніж сприятливий період. Якщо ви все ж вирішили спробувати щастя взимку, варто приманювати ляща на глибині від шести до дванадцяти метрів. Навесні лящ відходить з зимівлі і починає активно харчуватися. Шанси на хороший улов в цей час досить високі, за умови теплої погоди. Коли відправлятися на рибалку, лящ був і буде бажаним трофеєм для будь-якого рибалки. Зазвичай його ловлю можна починати через два тижні після нересту, але цей клювання недовгий і скоро добігає кінця. Рибалкам зі стажем добре відома народна прикмета – клювання знову поновлюється з моменту колосіння жита. Цей клювання триває до золотої осені. Однак було відмічено, що у цієї риби клювання трапляється і відразу після льодоходу, коли температура повітря досягне восьми-дванадцяти градусів Цельсія. Як ловиться лящ, уважний рибалка легко може відшукати місце, де знаходиться стоянка лящів. Саме тут вони люблять грати у самої поверхні в тиху безвітряну погоду, на ранковій і вечірній зорі. З води абсолютно безшумно з'являється спинний плавник, потім риба немов робить перекид і йде вглиб, а на поверхні без єдиного сплеску розходиться один єдиний гурток. Ось в таких місцях ляща потрібно підгодувати. Чим же і коли найкраще підгодовувати ляща? Підгодовуванням можуть бути яйця мурашок, опариші, конопляний макуха або каша, горохова, пшеничне, перлова. За три дня до лову це апетитне для лящів ласощі. Поміщають в годівницю, яку опускають в воду в три-чотири метри від човна. Дехто підгодовує рибу і під час лову, але в цьому випадку важливо не перестаратися. Наївшись, лящ перестане реагувати навіть на саму апетитну наживку і піде на глибину. Відомо багато способів лову ляща влітку. Якщо ви вирішили вибрати знаряддям лову вудку, то її вудлище повинне бути міцним, гнучким і досить довгим. З таким вудилищем можна далеко закинути наживку, адже обережний і хитрий лящ намагається не наближатися ні до берега, ні до човна. Для маскування рибалки ще й перефарбовують вудилище в зелений колір. Фарбується і волосінь, але вже під колір донного ґрунту. Грузик ставиться ближче до гачка в три-чотири сантиметри від нього. Якщо ж відстань буде великим, то можна і зовсім не помітити клювання ляща. Крім Вудки можна ловити на мормишку, а ночами на донну снасть. Риболовля залежить від безлічі факторів, але особливо важливо звертати увагу на погоду. Найсприятливішими є теплі дні, коли віє вітер або південно-західний вітер. Чи не зіпсує справу і короткочасний теплий дощик. Якщо ж стоїть холодна погода, а вітер встановився північний або північно-східний, то намічену риболовлю краще перенести на інший день. Залишилося додати кілька слів про час лову. Найкращим часом вважається ранок від світанку до десятої години і вечір, коли ловлю починають за три години до заходу сонця і до припинення клювання. Влітку в жарку пору ранковий і вечірній кльов стає набагато коротше. У цей час можна переходити на нічний лов, коли використовуються донки. Світло багаття на березі привертає лящів. На кордоні світла від багаття в воді і спостерігається найактивніший кльов. Збираючись зловити ляща, пам'ятайте, що це заняття вимагає від вас цілковитої тиші. Чуйного ляща лякає не тільки будь-який ледь чутний в човні, але навіть ваші обережні кроки на березі. І при будь-якому звуці він поспішить сховатися на глибині. Відомо багато способів лову ляща влітку. Якщо ви вирішили вибрати знаряддям лову вудку, то її вудлище повинне бути міцним, гнучким і досить довгим. З таким вудилищем можна далеко закинути наживку, адже обережний і хитрий лящ намагається не наближатися ні до берега, ні до човна. Для маскування рибалки ще й перефарбовують вудилище в зелений колір. Фарбується і волосінь, але вже під колір донного ґрунту. Грузик ставиться ближче до гачка, в три-чотири сантиметри від нього. Якщо ж відстань буде великим, то можна і зовсім не помітити клювання ляща. Крім вудки, можна ловити на мормишку, а ночами на донну снасть. Риболовля залежить від безлічі факторів, але особливо важливо звертати увагу на погоду. Найсприятливішими є теплі дні, коли віє вітер або південно-західний вітер, чи не зіпсує справу і короткочасний теплий дощик. Якщо ж стоїть холодна погода, а вітер встановився північний або північно-східний, то намічену риболовлю краще перенести на інший день. Залишилося додати кілька слів про час лову. Найкращим часом вважається ранок від світанку до десятої години і вечір, коли ловлю починають за три години до заходу сонця і до припинення клювання. Влітку в жарку пору ранковий і вечірній кльов стає набагато коротше. У цей час можна переходити на нічний лов, коли використовуються донки. Світло багаття на березі привертає лящів. На кордоні світла від багаття в воді і спостерігається найактивніший кльов. Збираючись зловити ляща, пам'ятайте, що це заняття вимагає від вас цілковитої тиші. Чуйного ляща лякає не тільки будь-який ледь чутний в човні, але навіть ваші обережні кроки на березі. І при будь-якому звуці він поспішить сховатися на глибині. При цьому важливо не перестаратися. Лящ має дуже чутливим нюхом, різкий запах може злякати рибу. Тому ароматизатор варто додавати в малих дозах. У помірно теплу погоду до двадцяти градусів лящ краще клює на тваринні насадки. Найбільш поширеними є земляний або Гнойовий черв'як, воползок, опариш, мотиль. Потрібно враховувати, що лящ не буде клювати на свіжовикопану черв'яків, тому доведеться їх промити і запустити в банку з річковою водою на пару днів. Прикормка для лову ляща лящ і невеликий побратим риби подлещик є бажаним трофеєм для будь-якого рибалки. Значні розміри і хороші гастрономічні якості ляща визначають у рибалок бажання полову цієї, що мешкає в озерах і річках риби. Разом з тим, зловити обережного ляща досить непросто. Успіх лову залежить не тільки від грамотно підібраної снасті, знаходження уловистого місця, але і дозволяє залучити нашого героя до місця лову підгодовування. Приводу для ляща можна приготувати самостійно або ж придбати в рибальських магазинах готову кормову суміш. Для приготування власної приманки беремо панірувальні сухарі, обсмажені і подрібнені насіння соняшнику, рослинні і тваринні приманки, сухе молоко і різноманітні ароматичні добавки. Також в підгодовування варто в якості інгредієнта додавати смажені і далі змолоти насіння гарбуза, що стимулюють апетит риби. Конкретний склад і обсяг корму слід визначати безпосередньо прибувши на водойму. Так, в підгодовування обов'язково слід додати розтомлене зерна перловки і пшениці, гороху, пшоно, рубаного гнойового хробака і кожушка. Також склад прикормки залежить від швидкості течії у водоймі. При швидкій течії підгодовування повинна бути важкою і масивною за рахунок доданої глини і прибережного ґрунту, розпарених каш, що не дозволяє сильному течію швидко знести корм з місця лову. У стоячій воді, навпаки, приготовані з підгодовування кулі зобов'язані швидко розпадатися або розчинятися у воді і утворювати залучає рибу муть, залучати та утримувати ляща в місці годівлі. Для цього прикормочну масу готують з макухи, з панірувальними сухарями, сухим молоком і яєчним порошком. Ефективність прикорму ляща також залежить від планованого лову риби. У разі риболовлі вранці приводу бажано робити з вечора, особливо при плануванні риболовлі в літню спекотну погоду, коли лящ енергійно переміщується в пошуках їжі тільки вранці і ввечері. Позитивно себе в підгодовування зарекомендували смакові добавки. У спекотну погоду це ванілін і мед, фруктові есенції, а в похмуру кріп і часник. Однак тут головне не переборщити, тому що різкий запах прикормки може не привернути рибу, а просто відлякати. Змінюється склад прикормки ляща і від пори року риби. Воліє навесні хробака лящеві подавай суміш з рубаними шматками наживки, розпареними зернами перловки і пшениці, пшоном, змішаними з магазинною сумішшю. Влітку в збільшені обсяги даної маси додаємо ароматизатори і дають муть компоненти. Восени рибу також годуємо рясно, а разом з хробаком додаємо мотиля. Взимку використовуємо чисті, переміщені з ґрунтом тварини приманки, що дають муть, рослинні складові, можуть налякати обережну рибину. Загалом головне запам'ятати, що при лові ляща і підлящика рибу слід підгодувати, а вже будь-який лещатник має своїм секретом уловистих приманок риби. На цьому в нас, друзі, все.
З вами був канал Best Fishing та його автор Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.